Всім привіт! Після останнього розвантаження відстояв на паркінгу під фірмою, скажімо так, такий лісовичок ґрунтовий. Трішки пилюки, а нічого страшного. Туалети нормально чисті. На фірмі сходив в душ. Якось так, нормально відстояв. І зараз рухаюсь такими цікавими місцями, рухаюсь на завантаження, до якого ще залишилось двадцять шість кілометрів. Сьогодні по плану треба завантажитись і віддати причіп в порт Гетеборг. Ну і, скоріш всього, по плану сьогодні як п'ятниця, після того, як віддам причіп, паркінг і вікенд. Ну, побачимо. Фірма нова, як і більшість на цій лінії. То, що прочитав у відгуках, що дуже швидко вантажить, все залежить від водія. Чим швидше водій кріпить вантаж, розкриває причіп, тим швидше його вантажать. Вантажити будуть досками, так як фірма якась пилорама велика. Ну, побачимо на місце, під'їду і розберемося. Класна погодка, плюс одинадцять, сонечко. Взагалі супер, виспався. Класно. Аж є бажання працювати. Чим на рефі постійно їздив якийсь, постійно все боліло, постійно лінивий. Тут розпрацювався організм. Хочеться далі. Вискочив чек. Не знаю, чи буде видно. Отак якось. Не знаю, з чим це зв'язано. Додаткової інформації на комп'ютері нема ніякої. Нічого не показує. Можливо, сезонно. Пізніше пропаде. Якщо не пропаде, то потрібно буде вже щось давати інформацію на фірму. Там тут є ще по дорозі паркінги, але такі самі, в принципі, як під фірмою, так що я нічого не втратив. Там хоч освітлення нормальне, як ніяк під фірмою, не дуже лазять нехороші хлопці по автомобілям. <clears throat> У мене палива повний бак. Потрібно це теж враховувати і бути обережним. Але саме головне, щоб не лізли в кабіну. Паливо це таке.
Сто двадцять метрів.
Під'їжджаю до завантаження.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом.
Промзона Нора.
На третьому виїзді.
У них тут Нора, Мора.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Налякав зранку шведа трошки.
Виїдьте на третьому виїзді.
Така от дорога лісами. То не дивно, що тут пилорама.
Одну цілу шість десятих кілометра.
<clears throat> У них тут самий більш розповсюджений колір — це червоний. Всі будинки помальовані червоним кольором. Це ще так лишилося з давніх часів, що дев'яносто п'ять відсотків будинків червоного кольору. Цьому, щоб було їх видно краще на снігу, <laughs> навіть не знаю. Так, ось і наша фірма.
Розверніться, коли буде можливість.
Щось навігатор мене тут розвертає. Зараз іду питати, куди потрібно, йде реєстрація. Так як і написано в коментарях, тільки зупинився, під'їхав через дві хвилини навантажувач, перевірив референс номер і сказав: рухайся за мною. А мабуть, тут і буду паркуватися.
Швиденько завантажив, так добряче попрацював, аж спотів. Ну зараз що, потрібно закріпити вантаж. Я от нажив вже чотири рівня закріпив, поки чекав на документи. Ну і вперед. Закріплюся і буду виїжджати.
Дуже швидке, активне завантаження, так що аж спотів, прийшлося передіти футболку. А зараз випишу C M R і буду виїжджати в сторону Гетеборга, а завантажили майже двадцять вісім тонн. Так, нормально привантажили. А кому цікаво, що таке C M R і як її правильно виписувати, залишу посилання. Переходьте, подивіться відео. І не все так просто. Завантажився, закрив причіп, отримав документи, виїхав за територію, заїхав на вагу, вага показала близько двадцяти восьми тонн вантаж. Повідомив експедитора і прийняли таке рішення, <laughs> що потрібно розвантажити дві з половиною тонни назад. Так що я назад приїхав на це же місце, от уже розшторився. Чекаю, поки заберуть дві, мабуть, палети. Так що навіть і таке буває. Але куди спішити? Я нікуди не поспішаю. Обійшлося, як то кажеться, малою кров'ю. Забрав одну пачку зверху, а те, що було з правого боку, пересунув, поставивши її по центру. Ну що, закриваю назад причіп. Так, спроба номер два. Заїжджаю ще раз на вагу. Побачимо, яка повна маса, так як по документам. Вже виходить, що завантажили не двадцять вісім майже, а двадцять чотири дев'ятсот сімдесят п'ять. З ваги не звалитися, <laughs> а то буде дуже прикро. І вага показала тридцять дев'ять тонн вісімсот вісімдесят кілограм. Якраз супер. Законна вага. То, що згаяв дуже багато часу. <clears throat> Так як приїхав десь біля сьомої години на завантаження, і десь приблизно вісім п'ятнадцять вже був готовий їхати. І тут почалося це всі катавасії з вагою, з документами і всім решта, і з перевантаженням. І зараз на годиннику маю десята година тридцять хвилин. І до порту Гетеборг чотириста вісімдесят три кілометри.
Скоріш всього, що потрібно буде сьогодні залишити в порту причіп. А побачимо, що покаже дорога, тому що далі маю вертатися по А п'ятдесят в сторону Оребро, а з Оребро вже перейду на Е двадцять, вже в сторону Гетеборга.
Через сто метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте.
То, що потрібно більш акуратно на кільцях, так як палети високі, щоб не наробити біди.
Виїдьте на третьому виїзді.
Зараз виїжджаю на
Проїдьте шістнадцять кілометрів.
сімдесяту дорогу і потім плавно перейду на п'ятдесяту. Дуже багато кілець по дорозі, поки до п'ятдесятої дороги доїду. Так що помаленьку. Ще уточню у експедитора, на коли потрібно залишити причеп. Ну, але, скоріш всього, що вони захочуть на сьогодні, а я вже побачу, коли зможу, коли в мене це вийде. Я собі їду і думаю, добре, що я одразу вислав інформацію до експедитора, що забагато завантажили за велику вагу. А якби не повідомив і поїхав, тут два варіанти. Або вертав себе незрозуміло скільки кілометрів назад і получав би втик від експедитора, або їхав під свою відповідальність. Хоча сорок п'ять тонн загальна вага, нібито по Швеції дозволяється. Але от як вантаж у нас їде на Бельгію, відповідно, хтось без порта, поки би їхав би до розвантаження, міг би потрапити на штрафець, і то такі немаленькі. Так що все, що не робиться, все робиться на краще. Але я так стараюся і вам дам пораду, що краще одразу перевірити документи, подивитися на вагу, якщо це вписано. Якщо є можливість заїхати на вагу, зважитися, то ще краще. Але якщо не завжди всюди є така можливість, хоча б подивитися в документах, яка маса вантажу плюс тара автомобіля, і ви собі дізнаєтеся, чи більше сорока, чи менше. Саме краще, щоб було до сорока тонн, тоді все буде ідеально. Ну і щоб нормально розвантаж... завантажено по... на всю довжину причепа, щоб не пробило, скажімо так, навантаження на вісь.
Так, у нас летить поліція шведська. Прижмемося трішки. На хороших тут машинах поліція ганяє. На таких паркетниках Volvo. Паркетники і джипи великі. Ну, це їхня марка. Вони собі можуть забезпечувати потреби.
Приготуйтеся, через вісімсот метрів проїхати перехрестя.
Так що таке. То, що <clears throat> одне не подобається, якщо сьогодні буде розвантаження в порту. Там така процедура, якщо пам'ятаєте, минулого разу там ті термінали не функціонували. І можна там довго залишати причіп. Ну і потім потрібно ще буде десь виїхати на паркінг самим тягачем. Звісно, що тягачем набагато простіше запаркуватися, чим з причепом. Але все, щоб хватило часу.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так як я сьогодні почав роботу о шостій годині ранку. Мені ще потрібно було їхати
Через сто метрів проїдьте перехрестя
сорок з копійками кілометрів до завантаження, по навігації майже годину.
на третій виїзд.
Ну і відповідно роботи в мене є до дев'ятої години вечора.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другу.
Побачимо. Все по ходу. Дорога все покаже і розставить на свої місця.
Проїдьте сімнадцять кілометрів.
Та й таке. Такі от містечка шведське. Подобається їхня природа, все зелене, все красиве. Багато озер. Не знаю, правда, що тут зимою. Я тут давненько зимою не їздив. Але я думаю, ланцюги потрібно тримати десь неподалеко. Можливо, вони також нормально посипають дороги. Не так, як австрійці, але все ж таки потрібно також бути готовим до шведської зими. Головне, щоб завантаження не було десь дуже далеко від цивілізації. Рибацький магазин. Та й так, виїжджаю на А п'ятдесят, на просто п'ятдесяту дорогу без позначки А. І рухаю в сторону Гьотеборга. Спочатку Оребро, а потім Гьотеборга.
Що, трішки автобаном, трішки націоналками.
В'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
І прибув я в порт, в чекпоінт, де потрібно зареєструватися, аж після того можна їхати в порт, віддавати причіп. Ось це будівля.
Через сто сорок метрів в'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на першому виїзді.
То, що тут не дозволяють ночувати, паркінг заборонений.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Лише для реєстрації.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Взяти з собою посвідчення водія, так як я вже говорив, що їм тут не потрібно ні паспорт, ні інші документи, лише посвідчення водія.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті, на наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і drop booking,
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
номер реєстрації на віддачу причепа.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що беру документи
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
і заходжу всередину. До речі, можна набрати навіть питної води. Комусь може стане в нагоді ця інформація. Так, зареєструвався, отримав такий талончик з штрих-кодом. Ну і рухаюсь в порт номер шість за вказівниками. Це вже не перший раз, вже знаю приблизно куди їхати. А тут по всьому маршруту стоять вказівники. От. Порт номер шість направо. Головне, щоб термінал цього разу не вимахувався, а нормально працював. Хоча часу в мене в цілому достатньо. Сьогодні розпочав роботу о шостій годині. Зараз на годиннику сімнадцять п'ятдесят дві. Ну і годину п'ятдесят дев'ять в мене є їзди, не рахуючи паузу. Так що так. Цього разу все швиденько вийшло. Вийшов такого плану тікет з надписом джі вісімсот вісімдесят, де маю залишити причіп. Так, місце я знайшов. джі вісімсот вісімдесят. А тут стоїть причіп. Іду в офіс і буду виясняти, що до чого і де залишити тепер мій причіп. Сходив в офіс, повідомили мені, що ставити причіп на будь-якому вільному місці, але записати на тікеті номер рейки, в якої, де я припаркував трейлер.
чотири тисячі п'ятдесят вісім. Залишив Карлсбьорер, Хейстеркамп, який сьогодні вечором паромом піде на Бельгію. Зараз пару фотографій для експедитора і буду виїжджати з порта. Здав <coughs> причіп не без проблем, так як проблема була виїхати. Заїхав без проблем, а виїхати ні. Тому що в реєстрації було джі вісімсот вісімдесят, прийшлося брати цей талончик, брати телефон з фотографією, йти в офіс і показувати їм, що я залишив там-то причіп у зв'язку з тим, що не було вільного місця. Так, ми знаємо, що немає вільного місця.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Ну так щось робіть тоді, <laughs> значить, з цим.
З'їдьте з автомагістралі.
Чи як, навіть не знаю, як правильно висловитися. Бачу попереду блискавки і такі досить серйозні. А я собі знайшов неподаліку паркінг, я вже там один раз стояв.
Приготуйтеся через шістсот метрів триматися праворуч.
Такий непоганий паркінг з туалета, правда, без душа. Ну, а що поробиш? Що поробиш? Не кожен день, на жаль, в цій роботі душ. Але нічого, прорвемося.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Такими от матюками виїжджаю на Е шість
Через сто метрів тримайтеся праворуч.
в сторону Осло.
Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
Але потім піду на розворот,
Проїдьте чотирнадцять кілометрів.
так як уже отримав інформацію від експедитора, що скоро прибуде паромом новий причіп для нас. А куди ми з ним поїдемо, не зрозуміло, де буде розвантаження. А можливо навіть таке, що причіп пустий. Хоча це мало ймовірно. Нема фінансової вигоди пустий причіп туди-сюди катати на паромі.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так, до розвороту тринадцять кілометрів. І потім ще чотири кілометри вернутися назад. В цілому на коло вийде сорок шість кілометрів. Були далі заправки, але там також немає душа. І до них сімдесят кілометрів на коло. дев'ятнадцята година двадцять хвилин. Запаркувався ще нормально в лінію, так як рейок тут нема, стоять один за одним. Ззаді також стоїть тягач без причепа. Ну, а по праву сторону вже автомобілі з причепами. Ось таке вийшло коротеньке відео, де я на одному завантаженні два рази вантажився за день. І проїхав чотириста шістдесят кілометрів, здав причіп в порт і можна спокійно відпочивати. Якщо сподобалось, традиційно жирнюча вподобайка, підписуємося на канал, обов'язково напишіть коментар під цим відео. Ну і до скорих зустрічей. Всім пока!